Ми бійці 15-го прикордонного загону, 3-й ПКШР. На даний момент ми являємося пілотами бойового розрахунку ударного дрона Вампір. Наша задача в основному заключається в бойовому ураженні. Також вампір відповідає і за логістику. Це доставка провізії, їжі, води, медикаментів. Що по відношенню до... Окупаційних військ, то його вони бояться дуже сильно, але й дуже сильно за ним спостерігають. Як ми охотимося за пілотами окупаційних військ, так і вони охотяться за нами. Тобто ми, в принципі, в них в пріоритеті стоїмо, тому що ми наносимо велике вогневе ураження. Нам поступає команда, ми вбиваємо координати, споряджаємо борт. У нас на позиції завжди працює по три людини. Це пілот, штурман. І сапер. Сапер займає, займається бойовою роботою. Пілоти штурман налаштовують технічні складові перед вилітом. Всю роботу з управління і посадки борта виконує пілот, а також штурман. Без цих трьох складових пілот, штурман і сапер, позиція функціонувати ефективно не буде. Саме головне, що не одна позиція б не функціонувала без таких хлопців, які знаходяться у нас в лабораторії які постійно модифікують обладнання, стараються, облаштовують це все, наші сапери, які знаходяться в цій лабораторії, які готують боєприпаси нам до, ну, перед виконанням бойової задачі. Тестують це все, щоб ефективність була максимальною. Оце єдиний механізм, який ну, дозволяє цьому всьому працювати, можна сказати, безвідмовно і дуже ефективно. І нищити ворога на нашій землі. Ну, ми зустрілися в одному підрозділі, підрозділ розвідки. Я на той момент був ще піхотинцем, тобто я до дронів ніякого відношення не мав. Бурят побачив, як, як так сказати, побачив, що у мене добра розвита моторика пальців, бо, бо, бо граю в Call of Duty Mobile. Він каже, так, ти все, ти будеш пілотом по-любому. Я дуже багато спілкувався на той час з пілотами, і мені це стало дуже цікаво. На той момент не було таких, звісно, ресурсів, як зараз, але це було цікаво, було цікаво слідкувати за тим, як воно це все розвивається. І я долучився, так сказати, до, до гільдії пілотів. Разом пошук позиції, разом її підготовуємо, розуміємо друг друга з полуслова, нам, в принципі, не треба там, ми можемо і поссоритися 20 разів, поки дійдемо до позиції там, і ще щось. Тому що ну, я такий пілот, вам скажу, в принципі, достатньо в Якщо в мене щось не виходить, а я ще й не знаю, як це вирішити, то це так, якщо чесно. Нерви трошки не видержують. Головне, що ти летів. далі я тобі скажу. що да. а, ну, Саме головне, ця людина мене підтримує не тільки як штурмана, а в принципі як побратим. На позиції його задача летіти, в нього і тільки в пульт. Все остальне організовую я. Підстоповим піра, ВК з сапьором заходимо, вішаємо, крутимо. А якщо антенна, зміна цілі, антенну перенаправити, завести його на ціль, коли немає відео. От, то есть, все остальне роблю я. Навіть кава. У нього є тільки пульт. Це так зручніше. Тобто вони там займаються бортом, споряджають його, неважливо, що це там ураження чи доставка провізії. Я займаюсь технічними моментами, це підключаю трансляції, щоб безперебойно все було на зарядці. Тобто, в принципі, там роботи усіх вистачає. За зарядку теж. Ну, звісно. Ну, Сіла собі забере, скаже, я все зробив, я. я. ж кажу, тебе, тільки путь. Більше нічого в тебе? Було. Ну, я ж кажу, в принципі, вампір це, це потужно. От вампір і в принципі дрони відіграють дуже велику роль на фронті, допомагаючи і піхоті. В принципі, на деяких участках, можливо, один із найважливіших засобів ураження. Це потрібно все, щоб працювало як єдиний механізм. І піхота. І артилерія, і дрони. Тобто піхота це 100% — це найголовніше, тому що хлопці на передньому краю, на нулю. Ми їхні очі, так сказати, ми і їхня провізія, і вогневе ураження, і їхня підтримка, так само, і артилерія. Якщо один із цих компонентів випаде, то ну, цей механізм працювати не буде. А, а якщо і буде, то не дуже ефективно. Дуже подобається. Коли в твоїх руках така вогнева міць, в принципі, все, додому, до сім'ї. І на шашлики не звати на природу. Да. Тільки це, ресторан. Шашлики, природа це зараз не для нас. Чисто надоїли вже ці посадки. Ну тут ліси, тут вже в принципі легше. Ну, мріє побудувати сім'ю, купити машину треба по-любому. Нас спочатку двіжеме майну, а потім, щоб не двіжими. Так, в принципі, просто хочеться повернутися до сім'ї і все. Але поки, поки такої можливості немає, то ми будемо працювати. Другого варіанту в нас немає.